Гаваї чи Флорида? Де краще відпочивати? Ось плюси і мінуси обох напрямків, щоб ви змогли вирішити, який найкращий для вас. Почнемо з Гавай. Ми були на острові Оаху, це район Гонолулу, саме популярне місце для туристів. Плюси такого відпочинку: була достатньо тепла вода, можна було купатися, жива, автентична природа, майже не тронута людиною. Дуже гарні пляжі, атмосфера єдності. Всі люди були зібрані на одному острові, і всі гуляли зазвичай на одній вулиці по вечорах і їли в одних місцях. Мінуси Гавай: мало магазинів та кафе. За декілька годин можна проїхати весь остров, і за один день можна відвідати всі головні локації. А далі просто пляж. І ще один мінус: дуже багато ріфів, через те вам треба спеціальне взуття, бо так ви поріжете ноги. А тепер Флорида. Ми були у місті Тампа. Які плюси відпочинку на Флориді? Дуже-дуже тепла вода. Купатися можна завжди, діткам, дорослим буде завжди зручно. Ресторани, кафе, магазини на любий смак. Легко поїхати в інші місця, ви не прив'язані до одного острова. Мінуси: дуже висока вологість. Декілька хвилин на дворі, і з вас все тіче. Достатньо дорого. Парковки кожного дня коштували нам майже 50 доларів. Менше автентичної природи та більш цивілізації. Скажіть, де ви відпочивали і що ви радите?